Ну що, дівчатка, я вийшла до вас знову з цим комплектом. Що я можу по ньому сказати? О. Так, дівчатка, що я можу сказати по цьому комплекту? Я в ньому сходила на тренування, і це комплект розчарування. Я його тут на тренуванні підтягувала, бо воно в мене все спадало. Якщо його підтягнути більше, то в ньому руки не можна підняти. Якщо його пустити трошки нижче, ці бретелечки, вони спадають. А то, як виглядає низ <laughs> після декілька годин його носіння, ну, він розтягнувся ще більше. Я показувала, що він на мені сидить дуже вільно, він розтягнувся ще більше. Відчуття таке, що я його ношу вже не один рік і не один сезон, там, в общем, що вже, ну просто я його носила, переносила, не знаю скільки років. По-перше, в ньому також руки не піднімеш. Якщо його тут я одну затягнула, щоб вона не спадала, а одна така типу вільна. То якщо я піднімаю руки, щоб воно мені тут сиділо все гарно, він весь підскакує, що незручно. Якщо я залишаю його, в общем, так, щоб воно мені не давило там, в общем, і сиділо вільно, він просто-напросто в мене весь час так, типу, злазить. І це незручно. Тому, дівчатка, цього комплекту я не можу рекомендувати. Це чесний відгук. Це, ну, дійсно, він так виглядає непогано, але мені здається, що навіть якщо взяти на більшу трошки грудь, він навіть її може не закрити, мені здається. Тому, дівчатка, цього костюма, верні, не костюма, а комплект на цієї білизни не берем. Але силочку я на неї залишу, щоб знати, що в цього продавця її купляти не треба. Я не знаю, як у інших продавців, але мені здається, тут сама проблема в тканині. Вона йде дуже тоненька і дуже сильно розтягується. Ну, низ дійсно виглядає, ну, просто ужасно.